Вітаю, любі п'ятикласники! У нас урок української мови, тож розгорніть зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота. Далі запишіть тему речення з однорідними членами без сполучників і з найбільш уживаними сполучниками. Діти, пригадайте, що таке граматична основа речення? Згадали? Граматична основа речення – це, правильно, підмет і присудок. А які бувають члени речення? Назвіть їх. Члени речення бувають головними і другорядними. Головні члени речення – це підмет і присудок або граматична основа, а другорядні – це додаток, обставина та означення. Пропоную цікаве завданнячко. Перед вами вислови, які належать сучасній українській письменниці Ліні Костенко. Прочитайте, з'ясуйте, яким членом речення є виділене слово. Перший вислів. Вже почалось, мабуть, майбутнє. Виділене слово «вже». На яке питання відповідає це слово? Коли почалось майбутнє? Вже. Отже, це обставина. Нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серце і вуста. Виділене слово «тендітні» відповідають на питання пальці які тендітні. Отже, це означення. Правильно. Життя іде і все без коректур. Виділене слово «іде». Що робить життя? Іде, тож слово «іде» є правильно присудком. Він народився під такою зіркою, що щось душі двоїлося йому. Хто він? Виділене слово «він» відповідає на питання «хто», тому це підмет. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки. Людині виділене слово питання кому людині. Отже, це додаток. Правильно все ми з вами вирішили. А тепер, будь ласка, зверніть увагу на ось ці картки, які щось цікаве нам розкажуть. Проведіть дослідження, прочитайте речення, вкажіть, що їх об'єднує, а чим вони відрізняються.
Державним символом України є герб. Прапор теж є державним символом України. Національним державним символом України є гімн. Скільки тут речень? Три речення. Про що вони говорять? Про державні символи України. Друга картка. Державним символами України є гімн, герб, прапор. Тут скільки речень? Одне речення. Про що воно розповідає? Про державні символи України. Третя картка. Україна має такі національні державні символи: герб, гімн, прапор. Скільки тут речень? Одне. Про що воно розповідає? Про національні державні символи. Отож, що об'єднує усі ці картки, усі ці речення? А чим вони відрізняються? Зробили висновки. Отже, зробимо узагальнений висновок, що однорідними називають члени речення, які залежать від того самого слова в реченні, відповідають на те саме питання і виконують однакову синтаксичну роль. Наприклад, росте й тягнеться до світла липа. Хто що липа підмет, липа що робить? Росте, липа що робить? Тягнеться. Отже, слова росте й тягнуться, присудки є однорідними, бо відповідають на одне і те ж питання, відносяться до одного і того ж слова та є однаковими членами речення. Діти, в одному реченні може бути дві та більше груп однорідних членів. Ось, наприклад, як таке речення. Ростуть і тягнуться до світла липа, ясен, клен. І так, дивимося, які ж тут є члени речення. Хто що? Липа, хто що? Ясен, хто що, клен. В цьому реченні в нас є три підмети. Вони однорідні, бо всі відповідають на питання хто що. І липа, і ясен, і клен що роблять? Ростуть. І що роблять? Тягнуться. Ростуть і тягнуться у нас присудки. Вони теж відповідають на одне і те ж питання і відносяться до підметів. Тож в цьому реченні у нас є дві групи однорідних членів речення. Група присудка і група підметів. Зверніть увагу, дітки, на цю табличку. Однорідні члени речення можна поєднати без сполучників або за допомогою сполучників і, й, та, але, а, чи, або, та, та інші. Порівняймо.
Засоби зв'язку однорідних членів, приклади та схеми. Інтонація та сполучник. Серед яблунь і вишень біліє хатина. Однорідними є яблунь і вишень. Біліє хатина де? Серед яблунь і вишень. Яблунь і вишень поєднані сполучником і. Наступний приклад. Заграв, зарум'янився Дніпро. Тут у нас сполучників немає, а однорідні члени поєднані тільки інтонацією в усному мовленні, а на письмі комами. На схемах, діти, однорідні члени речення позначаємо кружечком. І крім того, за наявності записуємо відповідні сполучники та ставимо розділові знаки між однорідними членами речення. Отже, підсумуємо все вище сказане. Однорідні члени речення відповідають на одне і те ж питання. Однорідні члени речення залежать від одного й того ж слова. Однорідні члени речення виступають у реченні одними ж і тими членами речення. Пропоную закріпити практично на вправах теоретичний матеріал. Прочитайте речення вголос, дотримуючись правильної інтонації. Доведіть, що виділені слова є однорідними членами речення. Усно виконуємо цю вправу. Тільки якщо ви виконуєте самостійно, то, будь ласка, проговорюйте, читайте все вголос. Головоломки, ребуси, кросворди розвивають уважність і мислення. Що розвиває уважність і мислення? Головоломки, ребуси, кросворди. Усі ці три слова відповідають на питання «що?», відносяться до присудка розвивають. Головоломки що роблять? Розвивають. Ребуси що роблять? Розвивають. Кросворди що роблять? Розвивають. Отже, ці три слова відповідають на одне і те ж питання, що відносяться до одного слова, розвивають та є в реченні підметами, тому вони є однорідними членами речення. Далі наступні три речення самостійно так собі прокоментуйте, будь ласка.
А зараз приступаємо до письмової вправи. Спишіть, підкресліть однорідні члени речення відповідно до їхньої синтаксичної ролі. Які члени речення? Перше. Дощ нанизав краплі на чорний дріт і подався далі. Хто що? Дощ. Що дощ зробив? Нанизав. Нанизав кого що? Краплі. Нанизав і що ще зробив? І подався. Подався куди далі. Ми інші члени речення не будемо визначати, тому що в нас стоїть завданнячко визначити тільки однорідні. Отож, дощ що зробив? Нанизав і подався. Нанизав і подався підкреслюємо як однорідні присудки. Бо ці слова відповідають на питання, що зробив? Нанизав, що зробив, подався. Друге речення. Літо пахло м'ячем, бузиною, порічкою. Самостійно розібрали, дітки, які в нас однорідні члени речення? То, що літо підмет, що робило літо, пахло присудок, а пахло ким чим? М'ячем, бузиною, порічкою. Отже, це однорідні додатки. І третє речення. Мешканці просять побудувати наземний чи підземний пішохідний перехід через проспект. Цікаве речення. Які тут однорідні члени? Дивимося, які слова відповідають на одне і те ж питання, відносяться до одного і того ж слова і є однаковими членами речення. Мешканці просять побудувати наземний чи підземний пішохідний перехід. Шукаємо однорідні члени речення. Який перехід? Наземний. Який перехід? Підземний. Отож, наземний та підземний – це в нас однорідні члени речення. І четверте. Вітер накидав сміття та сухого бадилля. Хто що вітер, що зробив, накидав, кого що сміття, кого що бадилля. І сміття, і бадилля у нас однорідні що? Правильно, додатки. Перевіряємо. Присудки, додатки, означення. І четверте не підкреслилося, але точно додатки.
І так, дітки, будь ласка, намалюйте схемки. Дивіться, яким чином малюємо. Однорідні ми позначаємо таким кружечком. Якщо в нас є сполучники, ми вказуємо сполучники, якщо немає, вказуємо розділові знаки, які є. А тепер поетична хвилинка. Прошу за цими малюночками прочитати вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну». Уважно гляньте на ці значки, на ці картинки, на ці малюночки. Чи можна прочитати віршик? Спробуймо. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В щасливу годину і в радості мить. Любіть у години негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Гарний віршик, правда? І дивіться, складений за картиночками. Перевірмо. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Пропоную, дітки, виконати це завданнячко, а вдома вивчити цей вірш на пам'ять. Дітки, усно складіть речення з однорідними членами за вказаними схемами. Дивіться, початок речення є, а потім треба вставити однорідні члени. Державними символами України є що? Прапор і герб. Народними символами українців здавна залишаються. А які є народні символи, я вам підказувати не буду. Самі, дітки, згадайте та запишіть ці речення. Отже, непомітно прийшов до кінця наш урок. Будь ласка, поділіться своїми враженнями від уроку. Якими новими відомостями ви поповнили свої знання з синтаксису і пунктуації? Пропоную провести квіткову рефлексію. Я навчився або навчилася чого? Скажіть вголос.
Я зрозумів або зрозуміла, що, скажіть, я дізнався або я дізналася, про що. Я переконався або я переконалася, про що. Я б хотіла, дітки, щоб ви навчилися розрізняти однорідні члени речення, правильно їх визначати, зрозуміли, що однорідні члени речення відповідають на одне й те ж питання, відносяться до одного і того ж слова і є одним і тим же членом речення. А ще я хочу, щоб ви дізналися, дітки, які розділові знаки ставимо між однорідними членами речення. Вони поєднуються або з допомогою сполучників, або тільки з допомогою інтонації, а на письмі це позначається комою. І я хочу, щоб ви переконалися, що ви в змозі освоїти цей матеріал та отримати відмінні оцінки. Домашнє завдання – опрацювати теоретичний матеріал за підручником Олександра Авраменка, сторінка сто шістдесят чотири правило, а вправа на сторіночці сто шістдесят сім, вправа один, або параграф п'ятдесят чотири за підручником Олександра Заболотного та вправа чотириста тридцять три. Дякую за роботу всім, хто працював, всім кажу, що ви молодці.